Коли в 2021 році Україна ініціювала саміт Кримської платформи на урядовому рівні, до мене прийшла така ідея, яку підтримали колеги-парламентарі, що нам треба торкнутися сердець парламентарів і націй, які вони представляють по всьому світу. І тоді ми привезли парламентарів більше 40 країн до Києва, і делегації були підтримані їхніми міністерством закордонних справ, спікерами і прем'єрами. Це було важливо, тому що ми доїхали до Чонгару, до Херсону, вони бачили, як російський солдат з зброєю цілиться в них. Тобто ці емоції зараз вони не забувають. І ці люди стали міністрами юстиції, прем'єрами, парламентарі. Вони прогресували в своїх кар'єрах, а Крим залишився, український Крим і тема деокупації Криму в серці їх роботи, як ми кажемо англійською. Важливе рішення для кримчан, для українців відбулося в січні місяці. Це визнання того, що агресія почалась в лютому 24-го саме з Криму, саме з півострову. Це рішення Європейського суду з прав людини. Так, ми витратили 8,5 років юридичної боротьби. Міністерство закордонних справ, Міністерство юстиції над цим працювало. Президент Зеленський постійно про це говорить у всіх своїх спічах. Але мені здається, що те, що пропагувала Росія, ніхто вас не підтримує, Крим наш в лапках, та? Подивіться на цю зростаючу підтримку. І я хочу додати, і хочу подякувати оцій резистентності і незламності, яка є в українському Криму. Завдяки вам ми можемо говорити про те, що Крим не російський, він український. Завдяки вам ми змогли прийняти вперше за 30 років незалежності спеціальний закон по корінним народам, кримським татарам, караїмам, кримчакам. Люди, міжнародники в світі, взагалі згадали, де вони вчились, тому що елемент пропаганди Росії був в тому, що вони теж корінний народ. Ні-ні-ні-ні. Ми всіх відправили на перший курс міжнародного права і перевчили, тому що ця пропаганда, вона повинна зупинитись. І тут про пропаганду виділений окремий параграф, чому ми також дякуємо. Але я ще хочу від щирого серця подякувати всім людям нашим в Криму, всім, хто чекає деокупації. Вона, за моїм переконанням, відбудеться мілітарним шляхом, але і дипломатичним в тому числі. Цьому засвідчує величезна підтримка світу. Місто Севастополь тут також згадується, ми не повинні про нього забувати. Ну, а як працює закордонна зброя наших партнерів саме в місті Севастополі, я думаю, бачив весь світ. І тому ми не покладаємо ні рук, ні зусиль на цьому шляху. Ми передаємо великі-великі сердечні вітання українському Криму і дякуємо за ті акції, які ви проводите в окупації, що ви не здаєтесь. І я ніколи не буду Я ніколи не дозволю говорити людям, що в Криму немає українців, в Криму вже немає кримських татар, ніхто не чекає Україну в Криму. Це абсолютна пропаганда. Її разом з вашою допомогою ми будемо вбивати. Пропаганді немає місця в нашому медіапросторі.